Ну що ж, всім привіт! Давно в мене не було відео про мої книжкові покупки, і чомусь я це відео дуже постійно відкладала. Тому зараз почнемо дуже швидко, бо в мене тут просто ціла купа книжок, які я хочу вам показати. Насправді, <laughs> ви бачите тільки частину, ще є трошки знизу, які не помістилися на стілець. Перша книга в нас «Хто ти такий? Артем Чех». Наскільки я зрозуміла, це книжка розмови військового з хлопчиком Тимофієм, і в кінці, як він стає вже дорослим хлопцем і сам задає собі питання, хто він такий. Так як її дуже хвалили, то я її купила на книжковому арсеналі, її навіть чоловік більше хотів, ніж я. І ось вона в нас вже є. Так. «Зелене світло» Меттью МакКонахі. Це, напевно, одна із останніх книжок мого чоловіка, але книжка, яку я теж хочу прочитати, тому що всі її дуже сильно хвалять. Це, я, чесно, я не розбираюсь в акторах чи відомих людях. Тож цю книжку дуже хвалять, кажуть, що вона така прям надихаюча. І мені цікаво прочитати про людину, навіть яку я не сильно знаю. Можливо, я бачила з ними якісь фільми. Ось, але це автобіографічна книжка, вона дуже гарна, тут стільки якихось записочок, фотографій. Це дуже гарна книжка, і її прям хочеться прочитати. Це книжка про те, як я вам краще прочитаю, тому що взагалі, до речі, цю книжку вже мало де можна знайти. Ця історія про другий такий Ноїв ковчег, тихоокеанський круїз, який внаслідок всесвітньої катастрофи голоду та фінансової кризи, Третьої світової війни та вірусу, що знищує яйцеклітини, приречений стати колискою нової цивілізації. Роман поєднує три часові лінії, описуючи причини цих подій, їхній розвиток і наслідок. Блін, це така крутезна книжка. До речі, вона мені чимось нагадує «Колонію». Якщо ви читали «Колонію», то я певна, що ви теж так будете думати. Наступна книжка по товщині, напевно, всі вже зрозуміли, це «Амадока». Ох, цю книжку я розкажу так. Коли ми приїхали з окупації з чоловіком до Львова, ми деякий час не могли прийти в себе, і ми дуже хотіли... Ми в деякий час просто сиділи в новинах і не вилізали, напевно, як всі. І потім з'явився, я не пам'ятаю, чи ви пам'ятаєте, на Якабу такий, як благодійний, всім роздавали, тобто було безкоштовно читати електронні книжки.
Я там позберігала собі деякі. І ось цю книжку я не хотіла брати, ну, читати, тому що вона там дуже товста така, про війну. А тоді я ще не сильно любила українських письменників. Чомусь у мене була ця російська думка, що у нас не вміють писати. Так, я так думала. <laughs> Це жахливо було, чесно. Зараз я дуже люблю наших українських письменників і дуже сильно люблю їх підтримувати. Тож, Софія Андрухович, Амадока, її взяв там в налаштуванні, скачав собі чоловік. Він почав читати, але так як йому важко читати товсті книжки, то він її закинув. Але коли ми побачили її на ВСЛ на знижках, то ми зрозуміли, що треба дати ще нам шанс, щоб прочитати цю книжку. І ми вирішили, що вона повинна стояти у нас на поличці, хоча вона доволі товста. І я не знаю, коли мій чоловік зможе її прочитати, але навіть мені страшно <laughs> таку товсту брати. Напевно, в новому році я зараз поставила, в цьому році поставила собі ціль 120 книжок на рік прочитати, тому мені буде важко її прочитати. Але, напевно, я хочу її на наступний рік поставити для читання, тому що тоді я хочу собі 100 книг на рік прочитати в спокійному темпі, тому що зараз я трошки женуся і так, за якимось числом, але я читала опис цієї книжки, мені він дуже зацікавив. А якщо суто дуже коротко, то це книжка про людину, яка не має, зі сходу України його привезли, в нього немає пам'яті, він нічого не пам'ятає. І за ним доглядає наша українська медсестра чи просто жінка. І ми в кінці дізнаємося, чи це хороша людина, чи це погано. Тобто ми не знаємо, хто він, що він. І це, як по мені, дуже цікаво дізнатися. Ось, але така як це стильна книжка, але всі її хвалять. Так, наступна книжка, яку я вже прочитала, це Сара Пірс «Ретрит». Ми її купували на передзамовлення. І там є підпис цієї авторки. Ми читали з чоловіком першу книжку «Санаторій», і нам дуже сподобалось, особливо моєму чоловікові, бо вона вивела його з його нечитуна. І цей ретрит читала вже я сама, він поки не дійшов до неї, але він мені сподобався, як і перший. І скажу так, якщо ви читали перший «Санаторій» і думаєте, чи купляти ось цю книжку, я скажу, що детектив вона зробила в своєму стилі, як вона писала до цього, так вона і писала, але сама письменність авторки, вона зросла. Тобто книжка набагато зараз краще написана, ніж перша. А з приводу самого детектива, мені дещо не сподобалося в кінці.
Дуже награно, я б сказала, але більше я нічого не скажу. А скажу трошки про сюжет. Дівчина, головна героїня із санаторія, тобто детективка, їй дають справу на острові, вбили людину. Точніше, не вбили спочатку, вони думають, що це самогубство, але потім розуміють, що це вбивство. І починається розслідування. І з кожним разом людей, які померли, стає все більше і більше. Тому <laughs> розслідування йде далі і далі. Ця книжка дуже класно вас окуне, порине, чи як це сказати, ви поринете в атмосферу літа, острову, пляжу. Знаєте, для мене це був острів, ніби як Баунті, тобто як з реклами Баунті. От ці пальми, бірюзове море, пісок оцей, коротше, і плюс такий зріз дуже гарний. Мені дуже подобається зараз, що роблять Artbooks, це ж вони. А, до речі, тут і закладинку нам дали. Так, Artbooks. О, це просто, <laughs> я не знаю, книжка чудова. Так, наступна книжка «Школа ідеальних матерів». Хочу її скоро <laughs> так прочитати цієї осені. Це книжка я дарувала чоловікові, тому що він дуже йому заінтригувала цей опис, заінтригував, і я йому зробила такий подаруночок. Ми робимо один одному подарунки книжок, які він і я хочемо. Ми робимо собі в нотатниках, типу як маємо доступ до однієї нотатки, тобто робимо, щоб в айфоні так можна через iCloud якось. І там вставляємо, що ми б хотіли коли-небудь, щоб це було в нас. І тому ми завжди знаємо, які ідеальні подарунки можна подарувати. Частіше всього там книжки. Ну і ще платівки. Тож, про що ця книжка? Це книжка про маму одну, яка залишилась, вона розвелася, залишилась одна з маленькою дитиною, і їй треба було срочно поїхати, терміново поїхати до роботи в офіс, і вона не могла залишити нікого з дитиною. І дитина залишилась одна вдома, вона поїхала, повернулася, а їй кажуть, що дитина вже в поліцейському відділку, і за того, що вона її залишила, вона може втратити дитину, і вона повинна пройти школу, щоб доказати, що вона буде хорошою мамою. Ось, цікава книжка, вона така антиутопічна, і мені вона дуже зацікавила. До речі, Vivat мені останній час, останній рік дуже подобається, що вони видають. От реально, дуже хороші книжки.
Так, наступна книжка. Давайте ось цю. Моя остання покупка – це «Правило на чари». Книжка Террі Пратчетта. Так, я готова вриватись. Купила я її в цьому місяці. Скажу так, зараз ми трошки економимо, тому є обмежений бюджет на книжки. І я хочу, якщо мені сподобається ця книжка, купувати далі по одній. І от скоро дізнаємося в цьому чи в наступному місяці, <laughs> чи мені подобається вона чи ні, і чи буду я читати продовження. Якщо <laughs> я прочитаю весь цикл, там, я не знаю, за півроку, то я обов'язково знімлю про це відео. Але читати про відьом, про якісь чари мені дуже подобається, тому я думаю, мені сподобається. <laughs> Наступна книжка «Танці з кістками». Напевно, всі про неї чули, тому що вона доволі одна із самих популярних книжок, які до сьогоднення купляється кожен день. А це український письменник Андрій Сем'янків. Він написав книжку про патологоанатома, який живе просто сірим життям-буттям. Він просто працює, в нього стосунки жахливі, майже скоро вони розійдуться, із-за грошей більш конфлікти. В нього немає ніякої ні слави, ні грошей, тобто нічого. І він, йому і друзів немає. І тут йому пропонують продавати органи. Тобто один раз, потім він другий раз, потім він підсаджується вже на ці гроші і починає робити все більш-більш темні справи. І мені здається, кажуть, що дуже така темна книжка в плані того, що більш такий темний і дуже як поганий персонаж. Мені дуже цікаво, вибачаємось, <laughs> а мені дуже цікаво це дослідити, мені цікаво, яка це буде книжка, тому що вона в мене просто, я її купила ще на книжковому арсеналі, до сьогодні ще не прочитала, бо літо було в мене дуже таким спекотним в плані роботи, я не встигала просто, тому її я ставлю на ближайше прочитування. Це «Удача любить мертвих» і «Убивство в неї під шкірою». Так. Це книжки про двох детективок, які розслідують справу. Дуже цікавий цикл, і буде ще продовження, наскільки я знаю, третя книжка. Про двох детективок, детективні справи. Я не хочу сильно дізнаватися, хто, що там і як, які вбивства, бо мені і так цікаво, дуже хороші про них відгуки. Мені подарувала їх подружка. Я про них давно мріяла, тому дуже їй дякую. Наступна книжка – це «Дорога» Кормак Маккарті. Якимось чином знищилась... Ой, божечки, Віні не подобається сидіти. Отак, давай так. Якимось чином знищується цивілізація, і люди, мало людей вже залишилося, з'являється багато крадіїв, канібалізмом займаються, багато просто вбивають. І батько з сином ідуть по дорозі до океану. Дуже дивна і прикольна книжка, її постійно бачу в якихось топах і рекомендаціях, тому мені дуже цікаво, про що вона і як написана. Це книжка Данило Клочко «Андрофаги». Книжка українського письменника, випускника Львівської школи міліції направляють працювати молодшим слідчим у невеличке місце на Київщині з назвою «Холодне поле». І що події відбуваються наприкінці 90-х минулого століття, то Чорному доведеться мати справу із кримінальними структурами, із дивною релігійною сектою, а незабаром в місті починають коїтися несамовито жорстокі вбивства з одним почерком. От мені вже цікаво, дуже цікава книжка, її теж я скоріше хочу прочитати, тож мені ось буде дуже цікаво. Так, наступна книжка. Так, цю книжку я бачила в рекомендаціях у Аліси, «Телеграф Авеню» Майкл Шебан. Ця книжка про магазин платівок, який і недалеко будується нове будівництво, якийсь новий комплекс, який може їх знести. І плюс ще дружба власників, вона якимось там, щось там з нею трапляється. Дуже цікава книжка. Я взагалі люблю читати про книжки, про магазини там платівок, книжок. Не знаю, в мене є таке ось цікаве. <laughs> Цікава любов у мене. А, ще люблю про школу читати. Так, наступна книжка, напевно, всі про неї чули. Це Том Фелтон «По той бік чарівної палички». Всі ми знаємо цього актора, бо ми з ним разом всі росли. Це Малфой з Гаррі Поттера. Він розказує, дивіться, до речі, який зріз. Він розказує про своє життя. Це автобіографічна книжка з ілюстраціями, точніше, з фотографіями, з розказами взагалі не тільки про Гаррі Поттера і про життя, але й якісь знімальні майданчики, що було на знімальному майданчику. Я дуже сподіваюся, що мені сподобається, бо я чула тільки хороші відгуки, хочу в кінці осені її прочитати. Якраз тоді буду дочитувати Гаррі Поттера. Я завжди цю серію читаю в кінці осені, на початку зими.
Залишилось мені там 3-4 книги, чи 3, так, 3 книги мені залишилось, бо я люблю завжди перечитувати, майже кожен рік читаю, а в попередньому році було багато в мене книжок, тому я навіть не встигла їх прочитати. І мені потрібно лише ось дочитати, щоб закрити собі в голові, що нарешті дочитала на українській мові. Майже вперше. Так, наступна книжка – це «Пасажир» Патрік Сенекаль. У цієї книжки дуже цікава історія. Побачили ми її на Арсеналі. Чомусь я побачила, що у Влада, мого чоловіка, було вже багато книжок, які він хотів, а ті, що я купила, в мене було мало. І я таке кажу, мені треба ще одна книжка, <laughs> щоб порівняти, але насправді в мене було більше. Але я тільки потім про це дізналась. І він сказав, ось, дивись, яка прикольна книжка. Вона, до речі, коштувала дуже недорого, 100 з чимось гривень. Взагалі для Арсеналу і книжок зараз це дуже недорого. А коли я прочитала опис, мене дуже зацікавив він. Посаду викладача літератури, і він до нього підсаджується. Він постійно бачить людину, яка просить його підвезти на дорозі, і він починає його підвозити майже кожен день, і ця людина починає розказувати, що він його знає, і як саме, типу, ми дізнаємося в цій книжці. Тобто це така як детективна історія, мені дуже цікаво, це трилер, тому я не знаю, ну вона така маленька, то може я її скоро і прочитаю. Теж була в нещодавних моїх покупках. Це Мілан Кундера «Вальс на прощання». А Мілан Кундера нещодавно помер, ну як нещодавно, ну так, боже, Віні хоче змінити обстановочку. Маленький мій. І ми змогли купити тільки його книжку «Ідентичність», яка мені так не сильно сподобалася, але всі хвалять от «Вальс на прощання». І нещодавно я побачила її на одній книгарні, точніше, Влад її побачив і сказав, давай купимо. Я кажу, Влад, ми ж вже не купляємо так багато книжок. Він каже, але ж це Мілан Кундера «Вальс на прощання», який ти хотіла. І ми його взяли. Так. А про що сама книжка? Її треба от читати, про що вона, тому що такий опис я ще не бачила ніколи. 8 героїв зійшлися у містечку зі старосвітнім світським чаром, поєднавши у вальсі, що чимраз прискорюється, гожа медсестра, фантазер-гінеколог, заможній американець, святий і Дон Жуан заразом, славетний сурмач, колишній в'язень, жертва політичних чисток, що ось-ось має покинути цю країну. І мені дуже цікаво, такий набір персонажів, що ж це буде? От дійсно класна книжка. Наступні дві з однієї серії КСД, «Готель».
Цю книжку хотів мій чоловік. Це детектив в готелі, там п'ятизірковий готель. І що відбувається за 5 днів, які вбивства, хто там проживає, і наскільки я зрозуміла, ще багато чого це ми читаємо з погляду як слуги, але я не впевнена. Тобто це я можу помилятися. <laughs> Так, але книжка це ж, як я не знаю, це класика. Можливо, я потім куплю «Аеропорт», але коли прочитаю «Готель» 100%, я подумаю, чи готова купляти «Аеропорт». Ось, і наступна книжка з цієї ж серії КСД «Американський психопат». Це книжка про людину, яка в житті офісі вона проста людина, а такий, знаєте, життя, про яке все мріють, американське, прям має хорошу роботу, має хороші якісь житло, там, гарно вдягається, а вночі він вбиває. І як він, напевно, з собою бореться, бо я не читала ще цю книжку, але мене дуже, знову ж таки, зацікавив опис у Аліси, вона пише статті, я от побачила і одразу купила. Наступна книжка «Усі в моїй родині вбивці». Я її теж купила по Алісиному, рекомендаціям. І це «Усі в моїй родині вбивці». Боже, це така чудова книжка, це дуже класно. Але вона з такими зимовими нотками, тож я її рекомендую читати зимою саме, а не літком, коли я її читала, бо там постійно сніг, більш атмосферніше буде зимою. Так от, ці книжки, ця книжка тут про сім'ю, в якій всі вони як чи не як вбивці. А навіть якщо вони там якось хотіли підставити, чи я не знаю, як він це пояснював, але це писав, до речі, знаєте хто? Комік. І це прямо відчувається, бо іноді прям, ну, я не хотіла сміятися з цієї книжки, але там така є багато іронії, від якої ти починаєш посміхатися. Тому книжка мені сподобалась, і мені хотілося постійно дізнатися, хто ж буде вбивця. Тому я знала, я розгадала сама, хто він буде. Чомусь для мене все було дуже очевидно, але від цього книжка не перестала бути чудовою. А мені дуже ще подобається обкладинка, як кольори, яких вона виконана. І книга причудова, просто я її рекомендую і її треба читати. Так, наступна книжка, і вона остання, нарешті, це розмова про ілюстрацію.
Це книжка для мене, як для ілюстратора, дуже цінна. В неї є тут і ілюстрації, і про це пише ілюстратор. Кажуть, що дуже хороша книжка, вже багато моїх друзів читали, і мені цікаво, що вони дуже добре про неї відзиваються. І мені тепер теж цікаво почитати і дізнатися, чи вона підходить мені, чи ні. Але вже маю хороші відгуки, кажуть, що українською навіть краще, ніж російською написано. Тож, я не знаю, постараюся, я не знаю, через місяці два її прочитати. Ось. А це... Нюшенька, оп. А все були всі наші покупки, так Віні? Ми дякуємо вам за увагу, ставте лайк, підписуйтеся. Ми чекаємо на ваші коментарі, які вам книжечки більше сподобалися і які ви хочете з нами відоси, да, Віні? З нами. <laughs> Всім дякую за увагу. Па-па!